Cześć! Сьогодні поговоримо, наскільки складно вчити польську і чи воно взагалі того вартує. Давайте розбиратися. Я не буду вам брехати, розказувати про результати за місяць, два, три, коли ви 3 місяці повчилися і все, більше вам нічого не треба робити. Ні, так не буває. І загалом вчити іноземну мову складно хоча б тому, бо це довгий процес. Вже в залежності від того, як ви собі вибудуєте то навчання, сама складність в кожного дня буде відрізнятися. Але якщо скласти всю кількість часу, всю кількість енергії, яку треба присвятити тому, то це складно. Але що з тим складно робити? Ну, бо ми бачимо, як мільйони людей вчать іноземні мови, мільйонам людей вдається це зробити, є ті, хто обожнюють це робити. І що нам треба робити, щоб воно не було аж так складно, щоб ми від цього відмовлялись? Перше, що треба усвідомити, якраз всі складно особисто для вас. Тобто, що для вас найскладніше? Перше, що може бути складно, це постійність. То, що я казала, мова вимагає часу, і вона не вимагає часу, що сьогодні ви повчились, через 5 років повчились і вивчили. Вона вимагає того, щоб бажано кожного дня їй приділяти час. І в цьому в багатьох людей буде найбільша проблема, тому що це складно. Але тицніть мені пальцем на когось, хто ніколи не закидав якоїсь своєї діяльності. Я закидала вивчення польської, вивчення англійської, ходіння в зал. Блін, все, що я роблю, я все закидала. Потім трошки відпочила. <laughs> Така, ну добре, можна далі продовжувати. Тобто, по-перше, змиритися в себе в голові з тим, що ви, можливо, будете закидати вивчення польської. Можливо, у вас буде тиждень перерви, місяць перерви. Але якщо ви приймете це в собі і будете постійно повертатися, і навіть якщо з понеділка ту польську кожного тижня вчити, хоча б раз в тиждень в понеділок ви її будете вчити. Тобто наша задача витримати оту постійність для себе, не сварити себе дуже важливо, тому що не треба нам качелі собі влаштовувати. Ми дуже часто самі собі влаштовуємо емоційні качелі, що нам треба щось робити, ми такі, ай, не хочу сьогодні то робити, ми себе сваримо, що ми не хочемо то робити і так далі. Просто прийняти до уваги, що польська вимагатиме від вас щоденно якоїсь активності. Та активність може бути максимально різна, цікава, воно не буде як в школі, воно не буде супер складно, але це вже тема на інше відео. До речі, якщо хочете відео таке розмовне, більш як вчити польську, цікаво, легко, просто, напишіть про це в коментарях, я обов'язково відзніму. Яка наступна річ може нас зустріти по дорозі в вивченні польської мови? Це страх і сором.
Тобто це емоції наші, бо мова загалом це не правила з математики, які ви вивчили, чи якісь формули, і все, ви їх знаєте. Мова – це інструмент, яким ви комунікуєте, яким ви передаєте інформацію. І вам може бути абсолютно так, як мені було колись, страшно і соромно, тому що я себе почувала малою дитиною. Я українською доволі добре вмію виражати свої думки, я можу сказати все, що я захочу, я можу пожартувати, і я себе почуваю впевнено. Але колись, коли я починала говорити польською, я себе почувала дуже зле. <laughs> Я себе почувала, ну, реально як маленька дитина, яка не може виразити свої думки.
Sociable,
Це правильно? Sociable.
При тому маючи розум дорослої, яка розуміє, що, блін, не веди себе як маленька дитина, ти виглядаєш погано. Але це все в нашій голові. Ви абсолютно не виглядаєте погано, коли говорите іноземною мовою, навіть на початковому рівні. Бо ви, блін, говорите іноземною мовою. Це не ваша рідна мова. Ви прекрасно знаєте свою рідну мову, але ви ще вчите додаткову, і ви стараєтесь говорити тою додатковою мовою. Тобто у вас вже є великий базовий рівень, це ваша впевненість на базовому рівні, а зараз ви йдете вище. І такі етапи цієї невпевненості і сорому просто треба пережити. Просто треба пережити, почекати, і воно, я вам обіцяю, з часом пройде. Ще одна дуже важлива річ, коли ми думаємо про вивчення якоїсь мови, в нашому випадку польської, як я вже сказала, це велика задача. І коли ми думаємо, блін, це стільки всього треба зробити, та ну нафіг, я краще <laughs> гляну серіал. І це для нашого мозку абсолютно логічно. Я з мозком повністю погоджуюсь, це дуже багато роботи, нащо за це братися, плюс сили є на от стільки, а роботи там от стільки. Тому треба обманювати свій мозок, як би воно дивно не звучало, те, що я вже говорила раніше про дроблення великої задачі на маленькі. Я впевнена, ви про це чули, але з польською це працює так само. Сьогодні ви собі, тобто випишіть всі речі, де ви контактуєте з польською мовою, всю вашу діяльність, де ви контактуєте з польською мовою. Sorry, я можу погано вже говорити українською, бо в мене речення в голові будуються польською. Тобто кожну дію, яка стосується польської, читання чогось, тіктоки переглядаєте, відео на ютубі дивитесь, серіал дивитесь, з сусідкою говорите, в магазині спілкуєтесь, все, де задіяна польська мова і ви, всі задачки випишіть. І от ваша задача протягом одного дня хоча б одну малесеньку задачку зробити. Прочитати пост польською, подивитись відос на ютубі польською, пройти урок в нашому курсі. До речі, курс через 2 дні починається.
Відкритий запис, тому приходьте, там ми вам оцей весь процес, всю цю складність заберемо. Плюс я додатково провела там декілька вебінарів, де я вам більше з ментальної сторони пояснюю, як вчити польську, які проблеми, з якими проблемами ви можете стикатися, як ті проблеми вирішувати. Тому приходьте, інтенсивний курс, за 3 місяці почнете говорити. Отут відгуки десь з'являться, це результати інших учасників. Ви так теж зможете, я вам обіцяю. Так от, повернемося до маленьких задач. Якщо ви скажете вашому мозкові, що вам треба зробити одну манюсіньку задачку, прочитати один пост на 10 хвилин, подивитися одне відео на 6 хвилин, 7 хвилин, то це вже буде виглядати набагато краще. Але якщо у вас буде оце кожен день одна маленька задачка, то ви дійдете до результату. Без того взагалі ніяк. Тобто ви не вивчите мову, якщо будете сидіти тиждень хоча б по 10 годин. Тобто воно так не працює. Воно потребує часу і регулярності. І це, напевно, найбільша не проблема, але складність, з якою стикаються люди. Тому я вам бажаю, по-перше, подумати і поговорити з собою. Якщо у вас така проблема є, що ви закидуєте, ви не можете втримати ту регулярність, бо ніхто вам так не підкаже, як ви самі собі. Дайте відповідь собі на запитання, а чого я не хочу сьогодні тим займатися, що в мене асоціюється з польською мовою, які в мене є головні асоціації, чому я не можу зробити якусь маленьку задачу сьогодні. Поговоріть з собою, визначте свої проблеми, якщо ви готові ними поділитися, що найбільше вас зупиняє в вивченні польської, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я, можливо, зніму ще одне відео, де відповім на ваші запитання, можливо, допоможу вирішити якісь проблеми. Я дуже дякую, що ви додивились відео до кінця. Пам'ятайте, що для тих, хто дивиться наші відео, є промокод на наше інтенсивне навчання. Ми вже дуже скоро починаємо, тому залітайте в останній вагон, реєструйтесь і побачимось з вами в наступному відео. Дуже вам дякую, честь!